У Бородянці на Київщині встановили перше модульне підземне укриття. Воно розташовано в найлюднішому місці, поруч адміністративні, соціальні та житлові об'єкти. За проєктом укриття має основний та аварійний виходи і оснащене системами опалення, вентиляції, водопостачання, водовідведення та пожежною сигналізацією. Моя колега Анастасія Терещук уже проінспектувала укриття. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, скільки людей може там уміститися?
Вітаю, Марину. Власне, ми зараз ще перебуваємо в тому самому укритті. Воно розраховане на сорок вісім людей, але за потреби, звісно, може бути і більше. Його глибина п'ять метрів, так ось виглядає вхід до цього укриття. А далі я вам проведу таку невеличку екскурсію, що тут є. Це, власне, пожежна безпека. Також тут працює вентиляція, можемо побачити, почути її. Це, мабуть, одне із найважливішого все-таки в укритті. Також тут встановлені інвертори. Вони можуть працювати близько доби при відключенні світла, і, власне, тут робота не буде зупинятися. Далі тут є два таких технічних приміщення, це дві вбиральні, бачите, такі світленькі, чистенькі. І тут також є і холодна, і гаряча вода, все працює, ми вже тут, власне, все перевірили. Власне, далі тут є також два таких житлових модуля, де можна проводити час, власне, людям під час повітряних тривог. Бачите, він так виглядає трішки як космічний корабль якийсь. І з відповідними підсвітками. Тут, власне, і є ось ці сидячі місця. Майже біля кожного є по декілька розеток, якими можна користуватися, як я вже сказала, навіть під час відключення світла. Звісно, тут є і е, різні вогнегасники, а це, власне, те саме аварійне. Аварійний вихід, ось так він виглядає. Ним також можна користуватися в разі е, потреби. А ось, власне, вже і друге місце для перебування людей під час е, повітряних тривог. Власне, на е, встановлення і монтаж такого укриття пішло два з половиною тижні. А скільки воно вартує, пропоную послухати.
Таке укриття в Бородянці перше, коштує воно п'ять з половиною мільйонів гривень. До речі, хочу сказати, для порівняння такого типу укриття, якщо робити стаціонарне, буде коштувати більше, ніж тридцять мільйонів гривень. Змонтували ми його всього-навсього за два з половиною тижні. Ціна, яке воно коштує, в шість разів менше, ніж відповідне стаціонарне, і термін реалізації два з половиною тижні.
Додам, що вхід сюди відчинений саме під час повітряних тривог, і коли люди підходять до входу, він автоматично відчиняється. Тобто його не тримають закритим, хоча там є і відповідна система охорони. Зазначу, що поки воно таке одне, але далі, як нам розповіли, планують добудовувати, не знаємо. Марино?
Тобі, Настю. Анастасія Терещук із Бородянки на Київщині, де встановили перше модульне підземне укриття.